Всім привіт! Розпочинаємо новий сезон інкубації. Сьогодні я покажу, як вибираю яйця на інкубацію. Також сьогодні заложимо яйця в інкубатор. Ось в таких лоточках. А спочатку покажу, як просвічуються яйця і що треба знати. Виключаю світло і почали. Так, починаємо дивитись яйця. Зазвичай потрібно брати яйця тижневого віку. Коли вже яйця старші, то падає відсоток виводу. Так як це перша закладка і сам інкубую, то в мене тут зібрані яйця з 6 числа. Буду дивитися, відкидати ті яйця, які занадто брудні, мають якісь пошкодження, або якщо занадто велика повітряна камера, тому що це небезпечно, там в цьому яйці багато бактерій, тому краще його не ставити на інкубацію, тим більше толку не буде. Так, заложувати я буду курячі яйця і індичі. Саме індички почали нести, тому заложу пару штук. В принципі, там температура більш-менш подібна. Так, ось беремо яйце. Воно старе. Дивимося яйця. Більш-менш нормальне. Повітряна камера не велика. Ось можна бачити. Отут є повітряна камера, знаходиться в тупому кінці. Зародка ще не видно. Неможливо побачити. Ну, бувають рідкі випадки, коли видно, але це не той варіант. Вже будемо після сьомого дня просвічувати. Ось візьмемо таке маленьке яйце Аям Чемані. Йому тиждень. Вітряна камера нормальна. Так, візьмемо індиче яйце, воно трошки бруднувате.
Ті яйця, які в бруді, то я замочу в розчині перекису і дам трошки, вони пару хвилин постояли в цьому розчині. І все, терти нічого не буду, щоб не пошкодилась захисна плівка. І потім поставлю разом з усіма. І також в мене є ультрафіолетова лампа, і проведу нею кварцування яєць. Там приблизно 10 хвилин потрібно. Так, що до індичого яйця, вернемося до нього. Так, видно, що шкаралупа не дуже подобається. Видно через брак кальцію. Повітряна подушка. Погано видно. Ой, є. Ось може видно, тут кусочок. Так. Добре, візьмемо ще якесь яйце із свіжих. Так, ось тут невелика повітряна подушка. Теж місцями видно неоднорідний шар шкаралупи, що свідчить про те, що треба додати трошки кальцію в раціон. Так як всі для себе яйця, то ми не будемо тратити багато часу. Швиденько переберу, зважу всі яйця, там за виключенням самих брудних. Почнемо роботу далі.